Капронову нитку нову найкраще додати в кінці ряда. Ось так зустрічним вузлом з'єднуються дві нитки і далі ряд пішов інший. У мене на голці нитка ще є, але я, щоб показати, тут зроблю добавлення нитки. Іменно в цьому місці і в кінці. Так, нову нитку додаємо сразу сюди. Ну, тут поки що закріплю. Все есть. І робимо наче без станка. Зараз ще раз цю нитку, там її так не видно, ось вона. Далі. Ось вони, оці три нитки. Далі все наче без станка. Зразу три, а потім всередину, але з усієї однією новою. І затягуємо вузол. Все. Затягли. Але оцю нову нитку, вона у нас скользить. Даже затягнули, все одно скользить. Щоб цього не було. Да. Так як цей край нитки бігає у нас, його треба тут зафіксувати стопорним узлом. Це звичайний вузол. Получається ось отак він затягується, щоб його було видно. Він перекручується. Все. І тепер нову нитку ми затягуємо, і стопорний узол до вузла прижимається. Лишнє отут не менше, ніж на середину вічка, нитка лишня завжди відрізається. І відразу її зажигалкою. Все. Тепер далі. У нас нова нитка є. Ось вона. Ця стара теж її зараз уберу. Так, цю стару нитку теж убираємо. І зразу її. Нет, вона буде розкручуватися так. Все, кущ. Тепер нова у нас. Ось вона вгору виходить. Її теж сразу дві захвачуємо і одну. Вузлик тут вийде у нас трошки великий, але він буде надійно тримати. Все. Далі ці дві Ці два вічка поєдную, і йде вузол у нас наступний. Все, поправили його. І ще одна осталась петля. Так, іноді буває, оця одна нитка сюди перескакує, то їх обидві можна зняти. І та нитка, яка йде от від узла, її просто саму потім поправить, і воно далі все вирівняється. Потім крайній вузол оцей, майже завжди він трошки сюди злазить нижче. Щоб він був міцний, не вивернувся, перекидати нитку і сюди її потягнути, і вгору. Все. Щоб вона, сам вузол сюди нижче не перестрибнув. Бо тоді цей вузол тримати буде погано. Все, ця сторона готова.